Вітаю вас, шановні глядачі. Все ж таки ми добралися до музею мамонтів в селі Добраничівка. І хранитель цього музею Василь Максимович в цьому випуску розповідає нам про археологічні розкопки та історію створення музею. І зауважте, що цій людині вже майже дев'яносто років.
Оце дивіться, я рукою веду, оце така була гора.
Угу.
Оце було тільки землі. Ото з пам'ятником оце считайте. Оце тільки було землі.
І оце...
Ото воно обрив там, бровка там, ото, ну орали, так воно наоралося. Обрив там, не один там овраг є. От. Отуди десь метра чотири висота. А до річки нашої Ташанки сімнадцять метрів до води. Висота така. От. І коли появилися в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, появилося це в цьому ряду перше житло. З-під гори кістки появилися.
М.
А в селі, я вам скажу, що не дуже хто знав, що таке мамонти. Ну, учитель був історик, Кулінський Андрій Іванович. От, то він це знав. А німець проклав сюди і кабеля, аж до Вінниці. Так тут після війни поставили це, У П називалося. Ну, связь була між шістнадцятьма тими городами. От. Так вони написали в Харків письмо. В Харкові немає археологічного інституту. Бач, кусає Іван. Дехто продовжує, дивіться. Появилися там кістки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. В п'ятдесят третьому році приїхала експедиція і почали цю гору розкопувати. Розкопували чотири роки. За чотири роки виявили четверо жилищ. Ото перше житло там у цьому ряду.
Мгм.
Його розібрали, розвезли по музею. Ото друге перевезли в Переяслав, під, під відкритим небом знаходиться.
Ага.
А є таке, ми бачили.
О, і третє ото житло, його перевезли повністю з глиною, з усім туди. І ото третє було в Японії, возили. Там пролежало сім місяців, на второму етажі склали у якомусь зданні. І сім місяців пролежало там, обдивилися люди, зараз у Києві сохраняється у Археологічному інституті.
Ага.
І на четвертім оце поставили музей. От. Музей збудували з п'ятдесят третього року, а в сімдесят третьому році оце збудували здання. Ну тоді, знаєте, колгосп був, будував його, не так то хорошо там робили, таких, як я, не слухали, понімаєте.
Ага.
Зробили, ні ізоляції не поклали, нічого не зробили так. Зробили чотири з половиною в те время гроші були хороші, чотири з половиною тисячі виділили гроші там з Києва чи де, і вони то будували. Я проробив у колгоспі постійно. О, отак мене цей професор, кандидат наук, я не, не вживав ні, ні того, нічого такого. Так він мене попросив, щоб я просто наглядав.
Так.
О. Ну, йду так вони роблять фундамент. При, прив'язку зробили і викопали там канавку цю, заливають просто піском, землею. Я кажу, що, що це ви робите? Та будемо вже музей будувати. Куди хіба ж так будують? Ну, положіть камні, кажу, або знаружи у Києві там я бачу, хоч такі повитісуване, все культурне. А це будуть ходити усякі. Вон, ну я й пішов собі, бо назад же буду йти сюди.
Угу.
Думали навіть оці антени поставити сюди. А я біг із роботи. А тут був КГБдіст такий старенький чоловік. Я до його підходжу, кажу, а що ви тут плануєте? Уперед, це ще не було розкопки. Каже, да будемо ставити антенну. Кажу, господи, ще й такого не хватало. А кажу, це вже воно не по темі. А кажу йому, цьому чоловіку, а воно ж тут заборчик був дерев'яний. Кажу, наш хутор усе сюди ходить на роботу. Ще й так і пошуткував я. А я кажу, крадуть зерна в карман або дереки. А кажу, мені тоді кругом обходить, кажу, у вас хватає там місця, ставіться туди. І ви знаєте, той чоловік він вже може помер, царство небесне йому, якщо він живий або помер. І він мене послухав.
Слава Богу.
Я навіть вдивився, приходжу бабі собі або жінці, кажу, ну що, що кажу, таке я грязний йшов з роботи. І мене, коли такий чоловік послухав, будуть антени там ставити, а сюди не будуть. А тут орали, сіяли, ніхто нічого не знав. І в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році вже відкрили музей.
Ну і так попросили, щоб я вроді наглядав тут. Воно було під навісом, е, ніхто не крав тоді нічого. От. Так, тім толлю вкрили, воно знесло, пленку вкрили, воно знесло. Я тому ж дзвоню, подзвони, кажу. Тоді по такому телефону дзвони. Подзвони, кажу, що так і отак.
Це професору, наверное, тому, да, що розкопки вів?
Ну, да, то, ну, що розкопки вів. Тоді ще інститутом або ж академії чи завідував Педоплічко такий був.
Да.
От. І ви знаєте, їх ото ж росіяни як потяпали трохи, українці ці, ну, на учені.
Да, да.
Так він через сім місяців помер. То, ну, не видержав цього.
Погано.
А цього трошки помилували, що він остався при тому, що робить у бібліотеці там. Ну, вона у цього академії була бібліотека, де він ще продовжав роботу в академії, оці, цієї.
Угу.
Ну і після того розправили тут землю, посадили оце той, а бугра того щесали, просто щесали. Люди глину брали туди, на маску, на стройку. І глина, обикновенна біла глина.
А тут глина йде, да, вообще? Біла, да? Не жовта, а біла.
І, і дивіться, оце ж нанесено скільки, я всім людям розказую. І ще вчені не, не знайшли, наскільки це опинилося такої глини.
Угу.
Понімаєте, бугри ж наскільки вище. Там метра до трьох з половиною було те житло засунуте. Сюди трошки менше, то бачите уровень від бровку і сюди. Він каже, що от вони вибрали місце таке, трошки ярком, щоб затишок вже був. І він тоді аж до моєї хати продовжався в те время. Тому що я вже сам, як став тут робити, так я сам інтересуюся цим, і я винайшов, щоб було тоді гора, тоді аж до річки.
А у вас хата коли побудована?
Ну, в шістдесяті, після шістдесят.
Ага, понятно.
О. О. І упей туди далі аж орали, там ще два овраги. О. І дерева не було тут, пусто було. Тут тільки садок був, тут ніді помещика жив, або назвали його.
Оце через дорогу там?
Да, через дорогу тут садок був. І назвали там погреби його. Він, він навіть жив, я його знаю. Він при німцях був старостою. От, ходили вони до нас. Люди такі хороші, ну, вимушені були когось ставити. І поставили.
Угу.
В селі там віді бригадіра або, не знаю, це староста.
О. І колгосп тут оце ж був. Колгосп построєний після, ну, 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 я не знаю, в якому году, тридцять третій чи в якому, що, що він був, значить, оце колгосп тут, і там повністю я сараї всі знаю, що я малий був.
М, Після Голодомору, скоріше. А якого ж ви року народження?
тридцять п'ятого.
А в мене батько тридцять четвертого був.
А я ж війну пережив тут. А тут бої були, я все, то танки поставили. Ні, ну Добраничівка пізніше, понімаєте, а Карлищина це такі були балачки, ну це неправда.
Ага.
Понімаєте, що карлицька бариня жила тут, мала тут поселення, сюди по Лубенському шляху заїжджали на ринок, і до Переясла, молитися йшли там і так далі, до Києва. Це головна дорога була. Після війни Київ-Харків зробили. А то головна ця дорога.
А.
Сюди ще князі не дали прокласти Ташанському цьому князю Горчакову. Може, ви чули про нього.
Ну, оце ми хочемо ще заїхати туди.
Чули, чули.
О, ну там ліс остався, там дома були, там мої жінки, баба варила там, готовила їжу, хліб пекла там.
Їсти.
То вони так знають про Ташань. І в мене написано є про Ташань багато. О. Ну, наша річка Ташанка називається, і впадає в долину Супої. От їм тут хорошо було жити. Дивіться, трошки тутечка пространство було, як вигонець такий. І ось сюди може бути ще п'яте, то як дорогу робили, то могли зруйнувати і не братити внимання на п'яте житло, а тільки четверо.
А.
От так, дивіться, по кругу строїли. Оце так видно, що вони по сонцю і собі круг робили таке, поселення.
Це такі тварини були.
Ну.
Ні.
Які тварини? Це люди, а не тварини.
Ні, вони будували люди ж житла і
Ага, так.
Ти думала, мамонти?
жили тут.
<laughs> Люди.
Я продовжу там далі про тварин.
Да.
І от оце музей Кулінський Андрій Іванович трохи побув, він старий, приїде там, побуде й поїхав. А приїжджали школи, знають, що ключі в мене біжать. Я їм розказую, чотирнадцять років взагалі безплатно працював я так, зберігав їх і все. От тільки то, що це тут косив для корови або теляті, там оце бур'ян. О, і так оце вхожу. Два рази ремонт я приймав. Бився з тими, що робили, що, що зберегти його треба. Це саме головне, їх торкати не можна, вони ж розсипаються, а зберегти треба. То голова мене викидає витіля, я його викидаю.
Це важко.
Поки не всклали повністю поверху все, аж тоді продовжали роботу. Зробили так невдачу. Ті стройбудовці, навіть такі жердини посклали на стелі, попідбивали. І корини побирали, воно потрюхало. Підбили оцієї, що то у хатах ото роблять, стінки.
Угу.
Оце, ну, бо, да, О П називається.
Д С П чи що? Ага.
То воно що, снігу намете туди, от воно так жолобом стало. То я прийду, як розтає, проколов, відро набив. І так оце я його збирав. Оце до сьогодні. От оце все тисяча дев'ятсот сімдесят тридцятого жовтня відкрили музей. Це він працює. Так і мені прийшлося працювати. Ну, ще жінка допомагала, квітки посадити. Прибирати тільки сам. Всередині, ну, пол, так, площа велика.
Площа велика, площа.
О, пол, це може і жінка протирати, там, де небудь, а де коски, оце скільки я живу, ніхто там ногою не ходить. Тільки я. Оце сімдесят сьомого року так. Ну, це так на дворі. Якщо про танку я трошки коротенько.
Саму екскурсію по музею я виклав окремим відео, щоб не перевантажувати вас. Якщо хочете, подивіться, будь ласка. Я буду закінчувати випуск. Підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях, що сподобалося, що ні, та мандруйте разом з нами.